Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Ілля Маркович Гельфгат. Я хочу представити вам проект підручника, обкладинку якого ви бачите перед собою. Завершується перехід на нову програму «Фізика 7-9». Цього року, нарешті, на цю програму переходять вже дев'ятикласники. Скажу чесно, мені ця програма подобається набагато більше, ніж та, за якою ми працювали, починаючи з 2007 року. Нова програма більш змістовна, краще відповідає віковим особливостям учнів, дещо враховує рівень їх математичної підготовки. Зрозуміло, ми всі бачимо, що певні проблеми залишилися. Але за багато років роботи я просто не пам'ятаю такого року, щоб цих проблем не було. Це завжди так. Нові програми, звісно, потребують нових підручників. І от до вашої уваги підручник для 9 класу загальноосвітніх навчальних закладів з поглибленим вивченням фізики. Відразу скажу, що за обсягом матеріалу ця програма і цей підручник не набагато перевищують відповідні програми і підручник для більшості учнів 9 класу. Мабуть, так і має бути, адже йдеться саме про поглиблений курс фізики, а не про розширений. Отой додатковий час, який ми маємо відповідно до програми та навчального плану, він перш за все, мабуть, має йти на додаткову кількість навчальних експериментів усіх форм, на розв'язання більшої кількості змістовних і цікавих задач. Саме це буде складати зміст поглибленого вивчення фізики. Ну, повірте, що дуже хотілося б зробити цей підручник і цікавим, і змістовним, і науковим, і доступним. Але досягти всього цього відразу, мабуть, просто неможливо. Довелося шукати певні компроміси, шукати золотої середини. Ну, що з цього вийшло, це ви вже визначите самі. Судити вам. Як бачите, у вас буде певний час за бажання ознайомитись з цим підручником, як і з іншими підручниками для 9 класу, і сформувати своє відношення до нього. Безумовно, нам було б цікаво ознайомитися з вашими зауваженнями, тому що в найкращому випадку буде ще певний час на виправлення певних недоліків. Відразу скажу, що безумовно у цьому підручнику було дотримання державної програми, програмових вимог вивчення фізики на поглибленому рівні. Що планується для 9 класу?
Оцей підручник, обкладинку якого ви бачите, увійде до складу певного комплекту, навчально-методичного комплекту, до якого ще війде збірник задач та матеріали з розробками уроків. Мені здається, що вивчення фізики вже на поглибленому рівні взагалі неможливо без активного використання збірників задач. На жаль, не можна всі потрібні задачі вмістити у підручник. Давайте подивимось, яка структура підручника. Ну, структура загалом досить традиційна. Підручник складається з 5 розділів, які відповідають 5 розділам програми фізики у 9 класі. Звертаю увагу, що це набагато більше, ніж було у 8-му. Там було дві великі теми, а тут 5. Це робить матеріал більш різноманітним, дещо цікавішим, проте це й певна складність для викладення. <clears throat> Кожний розділ складається з параграфом, параграф з пунктів. Ми намагалися зробити кожний такий пункт логічно цілісною порцією навчального матеріалу, досить зручною для засвоєння. Ви бачите перед собою деякі фрагменти підручника. І обов'язково до кожного параграфа подано контрольне запитання та вправи. Контрольне запитання – це просто на засвоєння, буквально засвоєння матеріалу, вправи на певне його застосування. Як я вже казав, була спроба поєднати якось науковість і доступність матеріалу. Багато працювали <coughs> над мовою, якою викладається матеріал. Було намагання максимально наблизити стиль викладення матеріалу до діалогу. Я про це ще скажу. Відповідно до сучасних уявлень про вимоги до підручників, безумовно, є досить велика кількість прикладів розв'язування задач, які є певними зразками для учня, полегшують сприйняття логіки застосування знань та, ну, дещо нагадують про стандартні вимоги до оформлення розв'язання задач. Велика увага приділяється закріпленню вивченого навчального матеріалу. Це певна кількість алгоритмів наведена. Безумовно, головним з них є усім нам відомий алгоритм розв'язування задач динаміки, приклад якого тут наведено. Це певною мірою приклади розв'язування задач, це ті контрольні запитання, про які я вже казав, і вправи. Завдання в вправах <clears throat> диференційовано за складністю.
І до кожного розділу, кожного з п'яти розділів, наведено завдання для самоперевірки. Від найпростіших тестів до завдань з відкритою відповіддю, власне кажучи, задач. Ну, ви бачите відомий вислів Льюїса Керрола щодо книжок, яких немає ані картинок, ані розмов. Ми намагалися зробити так, щоб у цьому підручнику було і те, і друге. Це, перш за все, змістовні ілюстрації до навчального матеріалу з підписами, які пояснюють все, що потрібно пояснювати. І дуже хотілося якоюсь мірою вмістити в цей підручник діалог. Так само, як у спілкуванні з живими учнями, я не можу дуже довго триматися монологу. Так і тут відчувалася потреба у співрозмовника. Це уявні учні, які озвучують свої труднощі та ідеї, запитання та пропозиції. І це повноважні представники учня-читача цієї книги. І вони весь час не дозволяли автору відірватися від читацької аудиторії. Ну, ми сподіваємося, що це саме так і відбулося. <clears throat> Безумовно, підручник має певний практичний блок. Перш за все, це інструкція до лабораторних робіт. Тут наведено всі лабораторні роботи, які ми маємо виконати за програмою. І це експериментальне завдання. Експериментальне завдання, які, звісно, призначені для бажаючих учнів. І було велике бажання зробити їх з одного боку простими і такими, щоб не потрібно було складне обладнання, і з іншого боку змістовними і цікавими для учнів. Кількість таких експериментальних задач доволі велика. Щодо систематизації та узагальнення вивченого матеріалу. В кінці кожного параграфа і кожного розділу наведено рубрику «Підбиваємо підсумки», де в стислій формі ще раз повторюється головне, що вивчено в відповідному блоку навчального матеріалу. Є певна додаткова інформація. Це історичні відомості, біографії та перелік робіт відомих вчених. Перш за все, це стосується і українських вчених, тут є такі матеріали. Інформація про досягнення фізики і техніки в Україні тощо.
І особливе місце, мабуть, тут займають енциклопедичні сторінки. Це 5 розворотів підручника, які наведені після кожного з 5 розділів підручника. Тут, як бачите, ілюстрації, тут стислий текстовий матеріал. Зрозуміло, що ані ці енциклопедичні сторінки, ані додаткова інформація, про яку йшлося до того, аж ніяк не претендують на конкуренцію з інтернетом. Там матеріалу більше, там він швидше змінюється, він досить цікавий. Проте все ж таки ми вважаємо, що головною перевагою підручника перед інтернетом є системне подання знань, системне подання інформації. У кінці підручника наведено певні рекомендації щодо роботи учнів над навчальними проєктами. Зрозуміло, що наведено відповіді до вправ і завдань для самоперевірки. Ну, звичайний апарат орієнтування. Це алфавітний показчик і це зміст підручника. Підручник, як і всі відповідні підручники видавництва «РАНОК», має інтернет-підтримку. Інтернет-підтримка передбачає наявність електронної версії підручника для безкоштовного завантаження, матеріали, які дозволяють здійснити тематичне онлайн-тестування, певні відеоролики з фізичними дослідами, процесами, ну і знов-таки додаткова інформація. Отут ви бачите інформацію щодо доступу до цієї інтернет-підтримки. Ну, і на цьому, мабуть, мій короткий виступ підійшов до кінця. Дякуємо вам за співпрацю і бажаємо успіхів у вивченні фізики. З цим підручником або з іншим підручником, але головне – успіхів.